Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В обмеженому доступі до мережі є певні переваги, пише військовий волонтер Роман Донік, далі мовою оригіналу. І часовий лаг реакції на подію теж, і ширший кут погляду. Нарешті я подивився інтерв'ю Залужного і реакцію на нього. Що можу сказати? Імхо, звісно, Залужний – це головний калібр країни. Він і його команда – це як головний корабельний калібр. Навіть коли мовчить, він є і він має вирішальну роль, і його мовчання теж велика сила. Значить, все йде нормально. І кого б і якими силами не піарили, що б не вигадували, то все злітає, коли починає говорити головний калібр. А оті всі чутки, плітки та накиди, то як морська сіль, яка відпадає від першого пострілу. Монументальна постать в історії України за розумом, мудрістю та людяністю, в тому числі, і це вже назавжди. Ця людина вже є. Це вже новітня історія. Ця людина вже зруйнувала один із найбільших міфів 20-го і 21-го сторіччя про другу армію та все інше. Ця людина розвіяла сумніви та відродила впевненість в наші можливості та сили, витримки та здоров'я, пане генерале, маємо за честь, резюмує Донік. Ще один військовий Дмитро Каленчук Вовнянко в свою чергу заткнув зеленоботів, які кричали про те, що Залужний підтримав скасування зарплат. Військовий пояснив, що й до чого. Відгородитися військовими. Зеботва вчора весь день горлала, мовляв, бачте, генерал Залужний, начальник генштабу, проти повернення доплати у 30 тисяч військовим, що перебувають у тилу. Мовляв, то політики грають на популізмі, а от військові. Що це повна дурня, було зрозуміло зразу, бо ну от не можуть військові заявити, ніби військовим не потрібні доплати. Офіцери генштабу і ставки головнокомандувача регулярно спілкуються з військовими в навчальних частинах і частинах забезпечення. Вони чудово знають, що з підрозділів логістики уже водії і логісти переводяться в бойові бригади, і логістика починає хитатися. Вони знають, що про переведення в бойові бригади подають рапорти інструктори, викладачі з учбових частин тощо. Вже, повірте, справді вправний військовий фахівець фронту не боїться і в бойовій частині служити йому набагато зручніше, за набагато кращі гроші. Саме про це говорили Залужному у Верховній Раді депутати Європейської солідарності. Залужний озвучив своє бачення. По-перше, він вважає, що 100 тисяч на передовій – це мало, треба більше. По-друге, головком підтримав пропозицію, аби солдатам давали не 10 днів відпустки, а 30 тощо. Іншими словами, зелені затіяли відміну 30 тисяч, бо, як плаче Мінфін, у держави немає грошей. Як таке сталося за умови, що 30 тисяч доплат були включені в бюджет 2023 року, очевидно. Яйця за 17 гривень і автівка представницького класу для нардепів служу купуються за гроші. Мономарафона за даром теж не працює, він коштів потребує, проте, намагаючись прикритися військовими, зелені ризикують отримати ситуацію набагато гіршу, коли військові зажадають не повернення 30 тисяч, а виділення Коштів. Думаю, саме через це ботва вчора різко змінила платівку і почала співати "Єрмак не дасть скривдити військових". Класика жанру: не можеш подолати — очолюй. Продовжуємо спостерігати. Резюмує він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.